Для дівчинки семи років такого варіанту ранець. Він вузький, на три відсіки, гарненький. Думаємо, що хватить хоч на рік. Від шести до десяти років шістдесят штук.
Решта для старших дітей, є для хлопців і дівчат, розказує керівник відділу соціального служіння Черкаської єпархії Православної церкви України отець Дмитро.
На превеликий жаль, в тому році було це сто двадцять чотири ранця, в цьому році сто сорок п'ять.
Це шкільне приладдя, каже священник, купили на пожертви прихожан, а також за гроші підприємців Черкащини. Загалом витратили сімдесят вісім тисяч гривень. Перш ніж вручити їх дітям, ранці освячують. Дружина військового Тетяна Лещенко приїхала з дочкою Анною. Каже, готується до першого класу. Свого тата Аня не бачила два роки. Він зник безвісти.
Дуже жаль, звісно, що він не з нами. Дуже б, звісно, хотілося. Він би був дуже-дуже щасливий побачити Анюту в першому класі. Але ми чекаємо, надіємося, що все-таки він повернеться.
Ельміра Прокопенко приїхала із Золотоноші з двома дітьми.
Що в цьому році двох дітей збирати до школи трішки, звичайно, фінансово. Да, хлопчик Денис іде в шостий клас і Веронічка йде в перший клас. Тому дякуємо велике <laughs> за рюкзачки.
За словами Дмитра Ярославського, є ті, хто не могли приїхати по рюкзаки самостійно, оскільки проживають не у Черкасах. Їм, каже, ранці розвезуть капелани. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.